Доброго дня! Вітаємо вас в ефірі обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні в програмі «Пряма мова» у гостях журналіст, редактор, радіоведучий, медіатренер і медіаексперт Андрій Куликов. Раді вітати вас у нашій студії.
Дякую.
Хотілося б поговорити про таку нагальну проблему після Революції Гідності, яка склалася в медійному просторі, про створення суспільного мовлення, про взагалі проблему державних телерадіокомпаній, які вже існують багато років і, в принципі, продовжують існувати і намагаються якось реформуватися. От. Ну і, власне, для того, щоб розпочати якось нашу розмову, о, хотілося б почути декілька тез від вас. Власне, ваше бачення е, проблем державних телерадіокомпаній, які існують на даний момент, які діють в Україні.
Проблема, вони мають мало грошей. Це означає, що вони не можуть гідно платити своїм працівникам, не тільки журналістам, а й операторам, режисерам і всім-всім, хто робить радіо і телебачення. А це означає, що ну, не можна вимагати надто багато від людей, яким недостатньо платять. І не можна закуповувати техніку, яка зараз ну, теж відіграє велику роль для творення якісного продукту. Проблема в багатьох випадках вони залежать від органів місцевого самоврядування, а іноді від органів влади. Проблема в тому, що в багатьох випадках штати, напевно, все ж таки більші, людей працює більше, ніж варто було б. Але головна проблема – це те, що система створена ще з Радянського Союзу і, на мою думку, не відповідає нинішнім вимогам.
Зрозумів. Хочеться поговорити про ту реформу, яка зараз відбувається в Україні, про створення суспільного теле- та радіомовлення. Про радіо трішечки з вами хочеться говорити пізніше і окремо. От, і зараз хотілося зупинитися на тому, в, на меті створення цього суспільного е, телебачення, тобто задоволення інформаційних потреб суспільства. Чи може е, закон вирішити проблему мовлення і в медіасфері взагалі в принципі? Чи зміняться от, е, ставлення до цих проблем, які зараз існують в державних телекомпаніях?
А я все ж таки почну з радіо. Тому що, на мою думку, та, от ми забуваємо, коли ведемо мову про створення мовлення, ми зосереджуємося саме на телебаченні.
На телебаченні, так, є таке.
Телебачення, радіо, на мою думку, більше важливе, тому що його перебудувати легше. Воно не потребує таких великих фінансових вкладень.
Ну і технічних засобів.
От, крім того, радіо тим, хто на ньому працює, і тут я веду мову насамперед про журналістів, дає більше майстерності, І найкращі телевізійники, журналісти, до речі, на мою думку, виходять із професійних радійників. Так от радіо в системі суспільного твореного телерадіомовлення може стати тією першою ланкою, яку можна реформувати, і вона потягне за собою телебачення. Тому я ніколи не забуваю про радіо, яке за природою своєю є демократичнішим і ближчим до аудиторії засобу масової інформації, ніж телебачення. Ну і, звісно, ми не можемо, я гадаю, зводити роль і радіо, і телебачення до ролі засобу масової інформації. Це ще й засіб розваги, засіб навчання і багато-багато іншого. І засіб організації широкої суспільної дискусії. Знов-таки, радіо для цього надається краще. Чи може закон? Ні, закон, звісно, сам по собі нічого не може. Якщо закон і те, що робиться довкола закона, запропонує гідні умови, в тому числі працівникам обласних державних телерадіокомпаній, якщо вони переймуться цим, якщо вони побачать в своєму, в цьому і свій, і широкий суспільний інтерес, тоді успіх буде. Якщо це буде спущена згори вказівка, сьогодні ви О Д Т Р К, або там двадцять п'ять двадцять сім у вас ще скільки є, завтра ви маєте стати частиною цього великого публічного акціонерного товариства, це гибле діло.
Зрозуміло. Ну, а якщо говорити більше не про такі організаційні моменти, а про е, контент, який видається насправді от на радіо, от для прикладу, якщо існує в Сумській області радіо таке, як Слобода еф ем, що має статися з ним для того, щоб ми відійшли від таких старих форматів, і що треба зробити, щоб воно було, щоб мало попит, в принципі, слухачів і так далі?
Для того, щоб ґрунтовно відповісти на запитання, я маю послухати Слобода еф ем, так?
Дослідити.
Я обов'язково оберу для цього час, але мені здається, що насамперед функція суспільного мовлення буде у функції розмовного радіо. Знов-таки, <clears throat> для організації суспільної дискусії, для того, щоб повернулися живі людські емоції і думки в наш ефір. І, можливо, це є на Слободі еф ем, можливо. Uh-huh. Але в багато в чому там радіопродукція, яку я чую, вона цьому не відповідає. Музичка, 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 коротенький випуск новин. От, і іноді дуже награні такі репортажі із театральними інтонаціями. Навіть репортажами це не назвеш. Це є виклад думки того або тієї, котра готує цей репортаж. І дуже мало спілкування з аудиторією. В тих е, європейських, скажімо, країнах, де мені доводилося слухати багато радіо, Без зв'язку з слухачем практично нічого не робиться. Так само, до речі, і на телебаченні, тільки в інших формах. А радіо для цього надає набагато більше. Отже, повернення і розвиток до жанру розмовного радіо, яке зараз практично в Україні обмежено трьома-чотирма максимум загальноукраїнськими станціями. От, і матеріали не просто просвітницькі, а такі, в які залучена аудиторія у відповідь на її запити. Але в той же час і пропозиція якісного продукту для того, щоб аудиторія, в свою чергу, вимагала його і нас стимулювала до творення.
Якщо ви не проти, хотілося б звернутися до більш практичних прикладів. Ви працюєте на громадському радіо і хотілося б почути, я думаю, вже деякий час воно пропрацювало, і можна зробити висновки про те, за що люди готові платити кошти для утримання фактично суспільного радіо, якщо ми вже про радіо говоримо. От, що більш цікаво людям і...
Я гадаю, ми повертаємося до вже сказаного за нове або за відновлення того, що було популярним і багатьом з нас близько. За те, що вони мають право і реальну можливість брати участь в той чи інший спосіб у формуванні редакційної політики. За те, що вони е, можуть почути там, якщо не відповіді на те, про що вони думають і говорять, то принаймні пропозицію таких відповідей. За те, що вони отримуватимуть інформацію з найрізноманітніших не тільки джерел, а й з найрізноманітніших учасників суспільної дискусії, а іноді і протистояння. От, я думаю, що зараз, проти, учасників протистояння, я думаю, що зараз особливо нам важливо пам'ятати, що які б не були між нас, українців, величезні розбіжності, іноді ворожнеча, іноді трагедії виникали. Якщо ми хочемо цю країну зберегти, нам треба розуміти або принаймні визнавати право інших людей на власну думку. І от розуміти причини, чому у них інша думка, інакша думка виникла, це є шлях до того, щоб порозумітися. Більше музики української, твореної в Україні, не обов'язково українською мовою. Не обов'язково, та, ну і менше попси, більше там, скажімо, я за рок-музику, але також камерної, симфонічної і так далі, і так далі. Музичні канали, канали розмовні, канали новин. Ну це вже згодом. Для початку повнопрограмний радіоканал. Громадське радіо, на мою думку, тим і взяло свого часу, що запропонувало в багатьох випадках Відмінний зміст від того, що було, і політичну незаангажованість. Себто заангажованість у тому сенсі, що нам не байдуже, що робиться в країні, але не в тому сенсі, що ми відверто підтримуємо ту чи іншу сторону.
Зрозуміло. Ну, трішечки перейшовши, власне, до іншої такої теми, зараз от на лоні от таких от революцій, реформацій і так далі виникають такі проблеми, як, наприклад, Херсонська обласна телерадіокомпанія. Відомо, що там зараз буквально ось тільки виникають проблеми з тим, що її хочуть ліквідувати під егідою, власне, створення суспільного мовлення. От, наскільки відомо, там поки що нічого не пропонується взамін. І от як ви відноситесь до таких ситуацій, чи не продовжується це, там, знаєте, як в дев'яностих, да, захоплення, користуючись нагодою, давайте ми ось ліквідуємо, чи не схоже це на якісь, скажімо, стосунки, там, міжособистісні вирішення таких стосунків і так далі?
Може бути і так, але коли відбувається перебудова, ми маємо бути готові до того, що дещо зникає. І я, наприклад, прихильник творення в Україні такої системи регіонального мовлення, <clears throat> коли самостійні регіональні обласні, там, та, в деяких випадках районні телерадіокомпанії насправді зникають. Коли вони є відділеннями певного центрального телеканалу або радіомережі. Переваги. Їм немає потреби забезпечувати, ну, більше мовлення, ніж вони реально здатні зробити. Частину мовлення вони можуть брати у того каналу або радіостанції, яка є над ними. Київський, Київська дирекція захищає місцевих журналістів і взагалі творців продукту від тиску місцевої влади, місцевих політиків, місцевого бізнесу і так далі, і так далі. Але не захищає від аудиторії. Працівники не переїздять масово до Києва, вони в багатьох випадках залишаються. Так, їх стає менше. Але за рахунок того, що їх стає менше, навіть в межах нинішніх бюджетних асигнувань, їм можна бодай трохи більше платити. Я повторюю, ну, дехто може сказати, ну що ж журналісти, вони за гроші працюють. Так так само за гроші працюють водії, інженери, продавці і всі, хто завгодно. Є робота, для того, щоб її нормально виконувати, потрібні певні умови. Ну, от. Тому от така от побудова. І коли, скажімо, іде м- загальноукраїнський випуск новин десь, на телебаченні чи на радіо, це може бути п'ятнадцять хвилин новин, які транслюються із Києва, але частина матеріалу туди подана обласними чи регіональними відділеннями, а потім перемикається на місцеві студії, звідки кожен регіон дивиться свої новини. В такий спосіб ми сполучаємо І загальноукраїнське інформування, і місцеве інформування. Знов-таки, місцеві відділення краще забезпечені, тому вони, і дуже важливо для київських, якщо так, така система існує, для київської редакції чи дирекції, коли відбувається якась новина в Україні, яка стосується цілої України або значної її частини, матеріал про неї готується не в Києві. Завдання підготувати такий матеріал для загальноукраїнського слухача або глядача отримує Сумська, або там Тернопільська, або Миколаївська компанія. І це дуже і дуже важливо, тому що ми часто густо, от замкнувшися, до речі, в межах своїх О Д Т Р К в тому числі, не знаємо, що робиться навіть в сусідній області, не кажучи вже там про дві-три. А щодо того, щодо ліквідації самої Херсонської О Д Т Р К, тут я не фахівець, читав пару листів, ну от, але мені здається, що укрупнення має відбутися. І, умовно кажучи, на півдні може бути один регіональний осередок – це Одеса, Херсон, Миколаїв. Так? У центрі Дніпропетровськ, Запоріжжя. На Слобожанщині вирішуйте ви самі.
Добре. Сподіваємось, що дослухаються насправді до таких корисних порад. Я думаю, що це вже десь є в розробці, власне, цих всіх проєктів. Ви вже не один раз згадали про оплату праці журналістів. І тут, власне, ну, такі суперечливі питання виникають, тому що, можливо, не всі питання можна вирішити достойною заробітною платнею. Можливо, десь є питання і в освіті, тому що я, як людина, яка ще, в принципі, і вчиться, от, і паралельно намагається, окрім університетської якоїсь діяльності, вчитися, там, в тому числі журналістиці, десь е, на інших там заходах, на тренінгах і так далі.
Не всі, звичайно.
От, як ви оцінюєте зараз стан е, освіти журналі... журналістської, як такої, в Україні?
В цілому не схвально. Є кілька університетів, факультетів, де намагаються наблизити теорію до практики, а радше практику до теорії. Без цього жодна журналістська освіта просто не дасть ефекту. Ну так, нас навчать, де треба ставити кому або двокрапку, але не більше того. І в цьому сенсі я гадаю, що насправді кількість журналістських шкіл в Україні потрібно зменшити набагато, тому що основне навчання відбувається не в класах, воно відбувається або коли людина вже працює, або в навчальних радіо, телестудіях, навчальних верстальних цехах, ну і так далі, і так далі. При комп'ютері, де ти складаєш макет своєї газети реально, а не для того, щоб тобі поставили м, якусь оцінку. Ну, от, тоді є шлях вперед. Якщо ми і далі будемо заглиблюватися в історію, теорію журналістики, в визначення жанрів і так далі, ну, Я не скажу, що користі тут зовсім немає, але часто насправді це дає або не дає ефекту взагалі, бо людина потім то і не застосовує цих знань, або дає зворотні ефекти. В цьому сенсі мені здається, що така велика частка вивчення літератури українськими майбутніми журналістами, вона навіть діє проти нас. Тому що література є вигадка, а журналістика є правда. Якщо людині, яка має добувати і розповідати правду, її довго навчають тому, як твориться вигадка, я тут протиріччя, певне, вбачаю.
Як, на вашу думку, мають в нинішній час змінитися стандарти в новинах, в залежності від тих, які були раніше? От яким чином зараз мають подаватися новини для суспільства в нашій країні?
Та вони насправді не мали б змінюватися. Стандарти є стандарти. Так, впродовж, скажімо, десяти, двадцяти, тридцяти років якісь зміни відбуваються, але суть залишається та сама – чесність, точність, неупередженість і небайдужість. Я гадаю, що поняття чесності, точності, неупередженості достатньо зрозумілі. Питання небайдужості. Що це означає? Дехто сприймає небайдужість як те, що журналіст має або право, або навіть обов'язок висловлювати власну думку, розставляти там плюси і мінуси, оце добре, це погано. Я гадаю, що окрім певних специфічних випадків і жанрів, це неправильно. Небайдужість журналіста в тому, що ми хочемо дізнатися якомога цікавішу інформацію, якомога більше її дізнатися, у зручний для читача, слухача, глядача спосіб її організувати і подати. І от небайдужість журналіста в тому, щоб нашій аудиторії забезпечити якомога кращу можливість на підставі тієї інформації, яку ми подамо, зробити власні висновки. А потім журналісти відображають те, до чого дійшла аудиторія, ну, знов-таки ці наші співгромадяни, у своїх висновках. І саме в такий спосіб ми можемо сприяти організації і обговорення в суспільстві, і якихось змін насправді, і пошуку, якщо не примирення, то порозуміння в Україні.
Ну, зараз є, в принципі, одним із досягнень таких в, в принципі, в новій діяльності обласних державних телерадіокомпаній, в тому числі, є зменшення джинси, чим, в принципі, наш канал може також похвалитися. От. Яким чином з нею боротися, продовжувати далі, тому що показники не завжди падають зараз і іноді під вибори навпаки підвищуються і просто перебільшують навіть статистику минулих років ще за часів інших президентів, от коли, в принципі, зі свободою слова було більш проблемно. От, то яким чином зараз з нею варто боротися, чи варто її бороти, боротися з нею в принципі, от яка ваша думка з цього?
А навіщо ви ставите риторичні запитання?
Чи ва...
Звичайно, звичайно ж варто, звичайно ж потрібно.
Добре.
Наскільки успішно це е, вдається. Отут ми знову повертаємось і до питання матеріального забезпечення. Скільки ти не вимагай від людей роботи за правилами і бути чесними, якщо поруч багато прикладів нечесності, ну, чимало журналістів і інших працівників телерадіокомпаній виявляють таку чесність і виявляють принциповість і працюють, але коли вони бачать, що довкола і далі процвітає хабарництво, корупція, там підкуп, обман, ну, це потрібно бути дуже-дуже загартованими, щоб зрештою або не опустити руки, або не піддатися спокусі. Прекрасно, що багато з нас ще тримаються і будуть триматися. І революція надихнула, і внутрішні принципи є, але і натхнення революції закінчується, так? Тому потрібно, по-перше, мені здається, навіть не зміна керівників, хоча часто це приводить до позитивних зрушень, і не зміна тих людей, які працюють на середній там і нижчій ланці, а потрібно зібратися і поговорити одне з одним, і вирішити. Від сьогодні джинси нема. Ми місяць, два, три, скільки стане сил, працюємо без цього. Якщо це не дає результат, якщо до нас не змінюється ставлення, а чого, може і страйк? Є таке право у журналістів, як і у будь-яких інших найманих працівників. Ну от. Або в інший спосіб висловлення своєї думки. Крім того, отут складне таке юридичне і інше питання, але мені здається, що можна спробувати зараз змінити форму власності не лише на публічне акціонерне товариство і так далі, а в деяких випадках, коли от далі немає сил працювати так, а спробувати перевести засоби масової інформації в колективну власність тих, хто в них працює. Ну от громадське телебачення, громадське радіо в цьому сенсі, це не повністю, це заново створені організації. Але у нас на громадському радіо, ну, власника нема. І немає органу влади, який стоїть над нами. І тому отой ступінь чи межа свободи, вона практично безкінечна. Тут, звісно, є редакційна політика, є ота самоцензура, якої часто лякаються, але немає жодної людини або колективного органу поза нами самими, які скажуть нам: е, ні, дівчата і хлоп'ята, ви кудись там зарвалися, а ну давай від наступного випуску іди в той бік. Або ось нам потрібно, щоб нам завезли нові меблі, тому ми сьогодні розповімо дуже класно про нашу меблеву фабрику. От такого нема.
А чи вважаєте ви, що зараз влада на даний момент, чи це точніше рішення влади, чи це більше е, таке бажання журналістів висвітлювати всю ситуацію, в принципі, в країні на такому проукраїнському рівні, тому що е, іноді складається відчуття, і в чому звинувачують, ну, скажімо, мабуть, проросійські більше такі е, люди в тому, що влада зараз зробить, зробила те саме, що й було раніше, в принципі, окупувала медійний простір, говорить, як подавати новини, говорить, що ми любимо Україну і так далі. От, е, чи це зараз бажання влади, як ви вважаєте, чи застосовують вони такі методи впливу через ЗМІ на суспільство, чи це більше бажання журналістів і чому воно викликано?
Будь-яка влада застосовує подібні методи впливу на журналістів. Що в Україні, що в Росії, то і там в Британії чи в Сполучених Штатах Америки. Форми різні. І форми різні і в Україні. Скажімо, мені з цією владою ще не доводилося чути не те, що наказів, а й наполегливих прохань. Висвітлюй так, висвітлюй так. Я не виключаю, що хтось інший отримує такі прохання, а хтось і добровільно це робить. Але відчуття от постійного, скажімо, бажання поставити засоби масової інформації, там окремі програми, окремих журналістів під контроль, зараз я його не маю. Інша справа, що в своїх офіційних повідомленнях, в інтерв'ю і президент, і чимало інших речників влади, а влада у нас, як тепер теж вже стало зрозуміло, зовсім не єдина всередині, от вони часто, на жаль, намагаються подати ситуацію краще, ніж вона є. Особливо це, скажімо, в повідомленнях із зони війни, яку називають антитерористичною операцією. Деякі економічні питання, деякі, до речі, питання зовнішньої політики і так далі. Це є. Але цьому можна, ну, і протистояти, і потрібно протистояти. І отут якраз трохи заважає, а іноді не трохи, а великою мірою заважає проукраїнська позиція. Дуже багато журналістів, на мою думку, є справжніми патріотами України. І тут настає момент, коли вони починають змішувати свою патріотичну громадянську позицію із професійним обов'язком не брехати. Брехня може бути не лише активна, вона може бути пасивна. Знову-таки, ми на щось заплющили очі, ми вчасно не повідомили, бо це може комусь із тих, кому ми симпатизуємо, зашкодити. Ми проходили цей, скажімо, варіант за часів президента Ющенка, коли багато-багато журналістів думали, не будемо робити зауваження, не будемо критикувати, нехай ця людина працює. От. Зараз ми опинилися навіть в скрутнішому становищі, і Ну, просто я не, не очікував почути заяви від деяких авторитетних журналістів, що зараз не час критикувати владу. І від деяких експертів, до речі, теж. Час критикувати, але не ради того, щоб показати, що ми такі розумні, або що у нас влада така хороша, що її навіть можна безкарно критикувати, а заради того, щоб, повторюю, ми, до речі, глибше і краще усвідомлювали ту небезпеку, яка загрожує Україні і практично кожному з нас. Тому е, проукраїнська позиція насправді не в тому, от я недавно був, е, ну навіть міста не назву, тому що це може трапитися в будь-якому місті. Я був у торгівельному центрі, і там лунає оголошення. Біля такого-то входу розташовано скриньку для пожертв, для українського війська. Біля, і там же стоїть якийсь, ну, бак чи що, куди можна речі приносити, допоможімо нашій армії. І все це закінчується словами: «Українську армію ще ніхто і ніколи не перемагав». І це лунає через пару місяців після Іловайська. І це лунає після того, як ми відступаємо ціною життів. Не в тому ж справа, та, щоб всіх переконати в тому, що українську армію ніхто ніколи не перемагав, особливо коли, та, ну гаразд, це, ну, в наших масштабах, та будь-яке життя, втрата будь-якого життя – це трагедія. І найменша поразка – це погано. І коли ми створюємо враження, що цього не було, кого ми обманюємо? Та? Ми, ну, я вже не кажу про те, що там небезпечне, і це ми як журналісти з вами усвідомлюємо слово «ще», бо воно означає, що ще не перемагав, але. Та? Краще, на мою думку, сказати, щоб не було нових поразок, або щоб не втрачати більше життів, допоможіть грошима, там, теплим одягом і так далі.
Говорити правду прямо.
Говорити правду.
Добре, ну будемо сподіватися, що журналістика все ж таки буде приносити лише користь в нашому суспільстві. Нехай це станеться вже найближчим часом. Будемо сподіватися, що реформа таки відбудеться в кращу сторону. Дякуємо за увагу. Залишайтеся в ефірі обласної державної телерадіокомпанії.